Слава Україні, українські орхолюби! Щиросердечно дякую кожному із вас, що ви були у 2023 році віддано поруч зі мною на моєму каналі. Дякую кожному із вас за ваш кожен лайк, за вашу кожну підписку, за ваш кожен комент, за те, що ви свідомо і щиро просто не пройшли повз, а підтримали мене. Адже ми українці, я намагаюсь підтримувати позитивом вас, ви мені даєте зворотню реакцію, причому дуже позитивну, за що я дуже вдячна. І неймовірний наш обмін нашими позитивними орхоенергіями – це щось, повірте. Дуже дякую вам кожному. Навіть не знаю, де знайти такі слова вдячності, подяки. Але я гадаю, що ви мене розумієте. Говорю по-простому і завжди наголошую. Відчувайте, бо я саме така людина, яку потрібно відчувати. От належу я до такого типу людей, що або я подобаюсь, або не подобаюсь. Знаєте, третього не дано. Або я ваша людина, а ви мої, або просто-напросто наші стежки розходяться. Орхоканал про орхідеї. Але я намагаюсь, щоб мій канал був не лише про орхідеї, а трішечки був глибше. Адже за орхочки ми якби тримаємось. Ну, за що триматись? За повітря. Стільки біди, 2 роки зацементовано війною наших почуттів. Просто, знаєте, я не знаю, як у вас, у мене, чесно кажучи, навіть немає ніякого настрою святкового. Якось всі почуття, вони немов зникли, немов на паузі, немов їх взагалі нема, не знаю. Я не кажу, що так має бути у вас, але кажу це лише для того, щоб ви розуміли, яка я є людина. Тому я не можу вам просто не подякувати за те, що ви відгукнулись і дали зворотню відповідь, зворотній зв'язок на усі мої відео, які я дуже-дуже старалась і монтувала протягом року. Не можу <laughs> не обійти стороною ще той факт, що окрім вас, а ви у мене усі неймовірні, кожен мій підписник просто є неймовірною українською особистістю. І не тільки українською. Знаєте, Сьогоднішнє відео – це відео подяки. От протягом року ви мені робили ще й матеріальні подарунки, тому сьогодні я дякую кожному, кожному із вас і, окрім того, ще хочу більш детально подякувати тим підписникам, які затратили свої гроші, час, а також хотіли, намагались і в них вийшло вразити мене. Тому що кожна людина якось мене особливо сприйняла, і мені це дуже-дуже приємно. Хочу також зі всіма іншими поділитися своїми власними орхоемоціями щодо цього моменту. Тому розпочати хочу із подяки пані Марії. Ой, неймовірно красивезній дівчинці. Знаєте, я на відеозйомках, коли знімаю орхочки, побачила її вперше. Вона так тихенько, так здаля, напевно, спостерігала за мною, я не знаю. Не буду ж я питати у пані Марії, але я так здогадуюсь, адже вона завжди приходить за покупкою не сама, що мені дуже подобається, адже я обожнюю, якщо є красиві наші українські пари, які люблять, поважають один одного, і вони приходять і ще й розділяють, розумієте, оцю орхоманію, орхолюбов, орхокохання, орховсесвіт у своїй сім'ї. Купують орхідейки своїм мамам, хтось своїй рідній мамі, хтось свекрусі, хтось тещі, хтось кумі. І я там завжди намагаюсь нікому не заважати на відеозйомках завозиків орхідейок. Там десь собі длубаю, знімаю, щось роблю, в своєму всесвіті. Але ж за мною люди спостерігають також. І ось якось ми так познайомились з пані Марією, вона сказала, що дивиться мої відеоогляди. Мені стало дуже приємно. І під час одного відеоогляду я знімала там орхідейки і побачила одну орхідейку. А потім прийшла іншого разу, уявіть, а мені кажуть, що пані Марія для мене залишила там подарунок. І оту орхідейку, що я знімала, я навіть гадки не мала, що я в руках тримаю свій майбутній подарунок. Пані Марійка мені її придбала, оплатила і залишила в магазині.
Зрозумійте, ну, мені неймовірно було приємно, тому я хочу вам показати цей орхоподаруночок детально. А вам, пані Марія, ще раз і ще раз подякувати. Завжди говорила і говорю, нехай повернеться сторицею. Усе, що ви мені даруєте, я завжди віддаю з величезною радістю і любов'ю вам через екрани, якимись порадами і тим орхопозитивом. Ловіть!
Ось такою я її вперше побачила під час відеозйомки і тоді ж не гадала, що ця красуня буде моєю. І ось так вона у мене в домашньому повністю ще й розквітне. Неймовірно красивезна. Моя улюблена кольорова гама. Та ще ж розмір квіточки також саме мій улюблений розмір. Ну, полюбляю я крупноквіткові орхочки. Що ж я з тим можу ще зробити? Красивезна. Дуже-дуже красивезна, а-ля Барбі я її називаю, хоча гадаю, що це сорт Мариліон. А ще ж погляньте, яке цікавуще забарвлення самої квіточки. На перший погляд вона виглядає доволі звичайною, стандартною, проте рожева палітра дещо з фіолетовим відтіночком. І виходить, що орхочка ніжно-рожево-бузкова. Позаду у неї не менш красивезний колір на пелюстках. Погляньте, насичений, гарний. Та ще ж одна пелюсточка змутувала без защипчику, але ми бачимо, що в родичах хтось із Леванте. Ось така вона цікавезна моя незнайомка, якій я дала назву вдома і називаю її а-ля Барбі. Щоб краще ви побачили колір, порівняла його із забарвленням свого звичайного гібіскуса, садового, якого ви також доволі частенько зустрічаєте, хто не має вдома. Тому кольорову гаму більш-менш можете уявити. До речі, моя а-ля Барбі, яку я все ж таки вважаю ще сортом Мариліон, не ароматить.
Але вона має схильність до каскадного квітування, адже це крупноквіткова орхочка. Тому в домашньому вона мене мусить потішити рано чи пізно. Чому я так кажу? Тому що, відквітувавши, я обрізала до живої брунички її квіточки, і вона мені одразу розбудила 4 брунички. Проте квітнути в зимовому я їй не дала. Не дала, тому що я її пересадила, бо вона у мене політала. І випала з горшечка, я її посадила у закриту систему. Тому наразі мене цікавить нарощення кореневої більше, а тоді вже згодом буду чекати її квітування. І брунички саме із-за цього 4 брунички я їй відрізала. Як бачите, з лівої сторони на лівому квітконосику було невеличке відгалуження, і там були такі маленькі ще брунички у магазинному квітуванні, які трішечки засохли. Але до чого я веду? Що саме ця орхочка має здатність ще й до відгалужень. Тому цю паняночку я буду чекати з величезним нетерпінням і робити ставочку, що вона мене потішить, наростивши хорошу кореневу аж у літньому квітуванні. Пані Марію, ще раз вам дуже-дуже дякую.
А пам'ятаєте, колись я вам показувала, як моя підписниця Євгенія Степанівна мені подарувала мед і кору з мікоризою. Я вам показувала тоді, що для мене також було неймовірним сюрпризом. Так ось, я їй привезла із лісу мох, і вона мені знову взамін подарувала баночку меду. Євгенія Степанівна, дуже вам дякую від свого імені, від імені моєї мами, що ви піклуєтесь про мене, про мою дитину. Переживайте за наше здоров'я. Мед у вас бомбезний. Мені, звичайно, незручно, тому що я розумію також вартість меду, але я вам дуже-дуже дякую, бо я знаю, що ви це робите з найкращими намірами і від щирого серця. Ну, такі ми українці. Дивимось.
Я попросту не можу не показати вам цей магічний мед, тому що мед ми знаємо прекрасно, що має свої дуже величезні корисні властивості, але цей мед ще універсальніший, адже він заряджений любов'ю та позитивом від Євгенії Степанівни. Ох, Євгенія Степанівна, дуже-дуже вам дякую.
На рахунок моху. Я також маю дуже багато матеріалу, відеоматеріалу незмонтованого про мох, де я в лісах збираю його, щоб ви розуміли, не всі розуміють, що це дуже важко. По-перше, мені також це дуже затратно, їхати далеко, їхати важко, того що там абсолютно немає хороших доріг. А далі ще й треба йти болотами, ну і знати місця. Дикі звірі, змії, т.д. і т.п. І, звичайно, що не на городі ж я його вирощую, бо є такі люди, які ображаються на мене, що, можливо, я їм не вислала мох. Повірте, ну, недаремно той мох продається, адже він у нас нереально <laughs> знайти його десь в саду, на городі. Він в відповідних місцевостях. Мох сфагнум має свої специфічні філіали розростання. Тому я вам покажу, як на Волині. Я навіть цього разу знайшла його в не дуже болотянистій місцевості, але дуже-дуже цікавезній, красивій, казковій. Все вам покажу, змонтую, обіцяю. Також я планую відзняти і показати у цьому відео свій лайфхак, не викидати субстрат, у якому купуєте орхідейки, показати, що я роблю, як я адаптую його, що кожна коринка, навіть та, що приходить до нас з Нідерландів, на вагу золота. Все покажу, все розкажу. Можливо, комусь і знадобиться. Ви знаєте, що я нічогісінько не приховую і вам розповідаю завжди детально, чому я так дію. Ну, трішечки вас так, знаєте, заінтригувала, тому трішечки от почекайте. І в наступному відео, можливо, через відео покажу, але скоренько покажу вам, тому що дуже багато відеоматеріалу і про мох, і про цю кору, про все. Наперед запрошую зі мною також прогулятися волинськими лісами.
Чаю собі зробити чи кавуськи і разом зі мною подивитись моє відео. Мені, повірте, дуже приємно, коли ви по той бік екрану, вас багато, а я зараз на камеру говорю одна, але ж я відчуваю вашу енергетику. Розумієте? Тому, як би це смішно не було зі сторони, але я наперед знаю, що вона вже до мене лине. Тому запрошую наперед обов'язково скласти орхокомпанію. А я ж наразі продовжую дякувати своїм орхопідписникам, тому що жменьку того моху я передала хорошій мамусі з Луцька, молодесенькій дівчинці, пані Лесі, яка, уявляєте, принесла моїй мамі ще й передати мені невеличкий презент. Ну, мені взагалі незручно було, тому що я ж не дала там багато, дала чисто символічно. Пані Лесю, ну чесно кажучи, ну ви мене також вразили, я вам дуже-дуже дякую за каву, дуже. Ну, ви в мене такі всі, знаєте, такі хороші люди. От, чесно кажучи, я скільки живу, я стільки переконуюсь, що яка б людина не була, вона завжди притягує до себе собі подібних людей. І от за це я вам щиро сердечно дякую, що погані люди, вони проходять повз, що моє слава Україні одразу їх відлякує. А тут ми з вами істинні патріоти, істинні орхолюби, істинні українці. Прості люди, звичайні, але щирі, добрі, із своїми, знаєте, добрими намірами світлими. Скільки про біду ви мені пишете в кожній сім'ї. Ой, я не знаю, немає зупинки тій війні, але все ж таки вона рано чи пізно завершиться. Продовжуємо з вами налаштовуватись на позитив, триматись. А наразі я вам покажу, який подаруночок мені подарувала молодесенька мама, пані Леся з Луцька. Дякую вам.
Передала моя мама мені цей презент. Ми спочатку думали, що це шоколадка, але ж побачили, що це кава. Дівчатка, ви усі запрошуєте мене на каву. На жаль, я не можу, не маю можливості приділити вам час із кавуванням. Зрозумійте мене також вірно. Вас багато, я одна. Але, пані Лесю, я дуже-дуже дякую. Віртуально я з вами покавувала, причому добряче. Дуже, пані Лесю, вам дякую, дуже-дуже. Ви навіть не уявляєте, як мені неймовірно приємно. Спасибі.
Щиро сердечно дякую також пані Роксолані з Луцька за її неймовірний подарунок-сюрприз. От уявіть собі, пише мені Роксоланка: «Жано, а ви маєте іриси?» Я так посиділа, подумала, думаю, десь фотографії були, мені моя тьоть Оля передавала іриси. Завдяки моїй тьоть Олі, нагадую, хто не знає, я відкрила цей канал, щоб підтримувати українців у війну. І ось я знайшла ті фотографії, відправила пані Роксолані, вона подивилася і каже: «Ой, які то іриси. У мене є справжні бородаті іриси, я вам хочу подарувати». І вона мені залишила в одному з магазинів, де я роблю відеоогляд, цілу торбину ірисо щастя. Уявляєте?
Погляньте на цей величезний пакет з гіпермаркету. Повен, повен бородатих ірисів. Ірисо-азарт у мене дуже величезний, адже я так хочу побачити, як вони розквітнуть, понюхати ці неймовірні аромати ірисів. Такий солодкий, п'янкий трунок. Ох, навіть мій орхоревізор і то зацінив подаруночок. Так що не одна я буду нюхати.
Пані Роксолано, ви тоді зробили мій день, чесно. Я з таким задоволенням сажала ті іриси. І тепер з величезним і трепетом я очікую все ж таки розквіту їх, щоб побачити. <laughs> Адже я тепер крута, я тепер дійсно маю справжні бородаті іриси. Дякую вам. Але це ще не все. Отримала я орхо посилочку з сюрпризом і не одним із Києва від пані Дани. Пані Дана нам усім допомагає на моєму каналі, неодноразово підказуючи нам сорти новинок. Пані Дано, я дуже-дуже вам дякую завжди за те, що ви не проходите мимо, за те, що ви моя людина. Я, якщо чесно, от всім признаюсь, от пані Дана не дасть збрехати, я навіть досі не знаю, як вона виглядає. Я жодного разу не попросила її фото. Я <laughs> уяви не маю, просто-напросто. Але ця людина, як ніби я її знаю вічність, чесно.
У мене така мрія десь зустрітися в Києві, коли не буде війни, і обов'язково почаювати з пані Даною в якомусь кафе, поговорити про бігліпи, бо ми з нею <laughs> обожнюємо бігліпи. Так ось, із Києва вона відправила мені подарунок. Та що я кажу, давайте дивитись.
Щось завеличенька посилочка, як для орхідейки, подумала я, тому, розкривши її, в цьому ж і переконалась. Погляньте. Орхідейка є, причому це ще ж бігліп, бо пані Дана знає мої смакові уподобання, а ще ж дві чарівні коробочки. Ой, погляньте. От ви подумаєте, іграшки новорічні та й усе. Не усе. А знаєте чому? Тому що пані Дана от якраз їх вручну розписувала петриківським розписом саме для мене. І тепер у мене є гарячий поцілунок Hot Kiss із Києва. Погляньте, яке слоненятко. Це дітка з колекції пані Дани. А також у мене є дві неймовірно красивезні, неповторні у світі іграшки ручної роботи пані Дани петриківського розпису. Це її душа, адже вона саменька захотіла розписати їх саме для мене. І це дуже-дуже цінно. Данусічка, я вам дуже-дуже щиросердечно дякую. Неймовірно красивезний подарунок з краплинкою вашої душі.
Ось такий гарячий поцілунок із Києва я тепер маю. І щиросердечно дякую кожному із вас за ваші матеріальні та нематеріальні подарунки. З наступаючими святами вас, із Різдвом, із Новим роком. Нехай у кожну нашу українську домівку завітає наша довгоочікувана перемога. Здоров'я вам і вашим рідним. Бережіть своїх рідних. Щастя! Обов'язково реалізації усіх ваших потаємних мрій, а також кожному орхочку новеньку. Тому одразу вже думайте, мрійте про орхідею нашої з вами перемоги, адже така також повинна бути в нашій орхоколекції. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись зі всіх сил. Дуже-дуже дякую кожному із вас. Ви найкращі!